Поп-зірку Бейонсе звинувачують у плагіаті. Одна з найвідоміших бельгійських хореографів Анн-Тереза де Кеерсмакер стверджує, що два поставлені нею танці Бейонсе скопіювала у своєму останньому відеокліпі «Countdown». Учні танцювальної школи, спорідненої з компанією де Кеерсмакер, підтверджують це.
Dans la vidéo, on voit clairement le, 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 la phrase du mouvement, surtout de Rosas and Trozas à la fin du clip, qui fait partie, nous, étudiants de Tart, du répertoire sur lequel on travaille en première année.
На відео наприкінці ролика чітко видно танцювальні елементи з постановки «Розас Данс Трозас», який ми, студенти, відпрацьовували на першому курсі. Так що справді ми визнаємо дуже чітко рухи, естетику, дизайн тощо.
Donc, euh, donc oui, on reconnaît très clairement le, le, les mouvements et la, et la, l'esthétique, le design, tout ça.
Йдеться про хореографічні постановки «Розас Данс Трозас» вісімдесят третього року та «Ахтерланд» дев'яностого року. Факт крадіжки є очевидним для директора юридичного товариства, яке захищає авторські права.
Aucun doute. Une œuvre est protégée par le droit d'auteur dès lors qu'elle réunit deux conditions.
Не підлягає сумніву. Творча праця захищена авторським правом за дотримання двох умов.
La condition de mise en forme, de quelle manière on va mettre en forme une simple idée, comment on va la composer, la construire, et d'autre part, l'originalité.
Перша – те, як оформляється проста ідея, якою є її композиція, побудова. Друга – оригінальність. Бейонсе зі свого боку визнає, що в своєму кліпі запозичила натхнення у Розас Данс Трозас, як і в багатьох інших зірок минулих років, наприклад, в актриси Одрі Хепберн у фільмі «Funny Face», у Бриджит Бардо, Енді Ворхола та Даяни Росс. Режисер Тьєррі Демей зробив чимало відеозаписів хореографії Анн-Терези де Кеерсмакер. Він порівнює ці відеозаписи з кліпом Бейонсе.
Quand je fais un film euh, la première, ou un spectacle, la première chose qu'on s'enquiert, c'est la, les droits d'auteur, les droits de synchronisation.
Коли я роблю фільм або шоу, перше, що потрібно перевірити, це авторські права, права на адаптацію творів мистецтва.
Si demain j'allais chercher les clips, la musique de, de Beyoncé, de n'importe quelle star euh, de, de, de la pop rock, et je les employais dans mes films sans demander la permission, je crois que c'est des exocètes qui tombent sur Charleroi Danse et sur ma personne euh, particulièrement.
Якщо завтра я візьму ідею з Бейонсе чи будь-якої іншої поп- чи рок-зірки і використаю їх, не питаючи їхнього дозволу, гадаю, ракети падатимуть на фестиваль танцю в Шарлеруа і на мене. У листі де Кеерсмакер йдеться, що її вразила схожість кліпу Бейонсе не тільки з рухами з «Розас Данс Трозас», але й з костюмами, постановкою і навіть кадрами з фільму Тьєррі Демея. Кліп, що його розмістила на YouTube бельгійська радіостанція «Стубру», містить поруч «Countdown» і хореографічну постановку де Кеерсмакер. Він зареєстрував вже понад мільйон відвідувачів. Чом би й собі не зробити так само?